На даному навчальному місці ми навчаємо курсантів застосовувати програмний комплекс «Кропива» взаємодію з безпілотними літальними апаратами, а саме з БПАК «WarDog» та «Мавіками» третій та другий «Мавік». Це є актуальна тема, так як собівартість дрона є невелика, за допомогою них можна вражати дороговартісні цілі. Що ми тренуємо? Ми відпрацьовуємо скиди, вражаємо імпровізовану ціль. Курсанти проявляють інтерес, дуже їм цікаво, як це все працює, як воно взаємодіє.